А це Костік його звати. Від слова кості.
Вуличний лялькар Михайло Птах показує одну зі своїх іграшок. Її, каже чоловік, виліпив власноруч із полімерної глини.
Я хотів зробити такого симпотного. Він досить симпотний, да? Оригінально вирішені очі. Я ніде таких не зустрічав. Ну, тобто, хотілося зробити такого, не страшного і, і няшного.
А з цієї такси, додає Михайло, розпочалось його лялькове захоплення.
Спрей, сама довга такса в світі. От потримаю цю штуку, а я покажу. Метра три, мабуть, розтягується він. Обидві частини живуть своїм особистим життям. Оця попа, допустим, вона, вона сама по собі, вона активна, вона любить танцювати, там, скакати. А ця голова, вона своїм зайнята.
На спеціальній жердині кожна лялька знаходить своє місце.
Це Цезар.
Її, каже пан Михайло, виготовив із вудки для риболовлі.
Я ж пожиттєво був страсний рибак, двадцять п'ять років, якщо не більше. І день, і ніч, і зима, і літо, туди на ту рибалку.
Лялькарством, розповідає, почав займатися рік тому. Вирішив, що хоче своєю творчістю тішити й інших.
І я випадково, да, побачив у Фейсбуці про лялькаря, який існує в Житомирі. І поїхав до нього, і такий щасливий побув у нього на виступу, пощупав це все, побачив. Тепер я розумію, що він такий аж сві-, аж світився після того виступу. Він просто заряджений, як батарейка, вертався додому.
Тепер, каже чоловік, заряджається й сам.
А вона з мишкою не терешує?
І з мишкою. На тобі ось принесла листочок такий, бери. Оце моє покликання. Це як інструмент, завдяки якому можна е, створити радість. І з дорослими, до речі, те ж саме відбувається. Навіть такі, такі кремезні, непробиваємі дядьки, дивлюся, ета, посмішка розквітає на його обличчі, вже бере ту ляльку, от, і вже починає сам. А у кожного ж сидить, живе там оця внутрішня дитина.
Серед лялькових героїв найбільше до душі жабеня Квачик, каже восьмирічна відвідувачка вуличного театру Софія.
Це виглядає як живе, а спочатку дивишся на живе, а потім, якщо подвигаєш, то можна показати, що це живе.
Такі казкові дійства посеред скверу тішать, додає бабуся Софії Наталія Галкіна.
Це цікаво і діткам, це цікаво і дорослим. І діти не сидять в телефонах, а долучаються до культури, долучаються до мистецтва.
Радіє лялькам і семирічна Поліна. Каже, у цьому сквері частково здійснилася її мрія.
Дуже класні, бо я дуже хотіла, ну, в ляльковий театр там попасти.
Разом з його ляльками, каже Михайло Птах, цей сквер оживає щосереди і щоп'ятниці.
Єдине, за що чого живе це, ця вся історія, це той донат, який, по суті, Люди кинуть в коробочку там за виступ. Є така мрія, що, можливо, колись з'явиться якесь таке тепленьке, уютненьке місце на холодний період, де можна буде взаємодіяти з дітьми, типу кафешки якоїсь.
Аліна Бережна, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.